Три речі, які допомогли мені кинути алкоголь. Перше, я зрозумів, вообще, що я можу втратити і кого я можу втратити. Це для мене було саме головне, і от була перша причина, яка заставила мене задуматись. Друге, я почав читати по п'ять сторінок в день, десь приблизно, плюс-мінус, слухати аудіокниги. Це теж дуже допомогло мені, я побачив е, цей світ вообще другими глазами і захотів попробувати це життя, і мене це, мені це допомогло. Ну і третє, це те, що я почав, став духом сильнішим і почав просто відмовлятися від цього. Говорити ні, я не хочу. Я навчився говорити просто ні. Всьому, що предлагали, там я просто ні, я не буду, я не хочу. От і все. От це все, все. Три простих речі, які реально мені допомогли в моєму житті. Підписуйся, якщо хочеш, і ти.